Всім привіт, ми продовжуємо грати Resident Evil шість, і ми зупинились на тому, що ми летимо в... Летимо, да. Летим в чайну нафіг. Да. Я вже сам трохи це призабув, я два тижні не грав, і навіть добре, що тут сейв так показує, бо він мені нагадує хоча б.
We just entered Chinese airspace.
Ну, це вже ми бачили, в принципі, тут е, нічого, нічого такого, вони просто летять. І зараз тут почнеться... Хоча не буду казати, можливо, ви не дивились, але краще дивитись попередні частини, це ж логічно.
How you holding up?
<laughs> Можна скіпнути? Так, можна. Добре. А, ну, зупинились, коротше, на цьому, що вилізла оця чупакабо. Чупакабо.
Notice mutating the same kind of monster we saw.
У нас замість пілота отаке чудо-юдо сидить, це жесть.
Uh, all right, hold on. I'm looking something up.
Фу, що це було щас? <laughs> І упав просто камнем вниз. А, я здох. Тепер у нас, до речі, нові скіни. Все ж таки пару місяців пройшло, вже щось мало змінитись. Ні. Ну все, мені смерть. А що, як це контрить, типу? <laughs> Сама потужна смерть, яку я бачив. А яка в нас проблема? Велика, до речі.
Same kind of monster we saw back at the cathedral.
What?
Пілота нема в нас. Ой.
Uh, all right, hold on.
Добре, тримайтесь.
I'm looking something up.
Я щось придумаю. Ні. Отстань. О, новий пістолет. Бам. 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 Імба. Єма нафіг. Чорт. Ідем в літак.
Leon, Helena, do you read me?
Ви чуєте мене?
There's something wrong with the pressure bulkhead.
Щось не так з...
Get to the tail of the plane. Find out what's wrong.
Дістаньтесь з кабіни... Да. Подивіться, що не так. Не кабіни, а, коротше, в задню частину, я так розумію. А людям пофіг? Всім спокійно. Сидіть на своїх місцях. Плаки-плаки. І сразу плакать. Блін, мені цей скін, до речі, більше подобається. Надіюсь, його добавлять в Д Б Д. Так, а що, куди? Як нам вниз спуститися? А, знайшов. А на що, автопілот чи що? Я не розумію, як ми летим? Ой, зря я викликав патрон, я думав, нас уже, вже немає.
Крутимо. Nice. П. До речі, я купив собі сьомий Резидент. Резидент, що? Резидент і, коротше, скачав українізатор. І я надіюсь, мені вже ніколи не прийдеться цей срані субтитри писати. А в літаку точно такі фігні знаходяться? Це якісь газові ці труби. Е, ці вентилі. <laughs> Откуда вообще? Що за фігня?
I think we made it in time.
Я думаю, ми вчасно зробили. Він так не думає. Ой.
Shit! It's leaking that same gas!
Він випускає той самий газ. Нам треба відкрити двері. А, оцю. Он контроль, коротше. Все, я поняв. Маємо відкриті ворота. А! Елена тримає його там. Все, треба забайтить. Ого! Оце екшен з самого початку серії відбувається. А, ну, окей, все ясно. Ай. Нормально не зачепило в ногу, ну нічого. Прикольно зроблено. Так, треба нажимати. Цікаво, якби я не дотискав, я просто би вилетів звідти. Фух.
The plane's gaining altitude. Get to the cockpit.
Elena, we have to go.
Не, нам треба йти. Вона наче сказала, що літаку, літак, ну, типу, якби остається пустий. Робіть щось. Поняв. Ай.
Move in.
А, мене патронів нема, що я роблю? О, як горішки полопав. Бам. Отут снайперка буде кайфова. Блін, а це якийсь прям люкс літак. В, чи... в чайну таке летить. Ай.
Ми, ми запізнились. Ну да, вже всі зомбі, типу, що ми зробимо. А чому ми не заражаємося, вони заражаються, це як вообще? Що за нищета з нами летить? Якийсь... Боже, не качай собі імунітета ніякого. Стаміну, нічого вообще. Позорище, N P C вонючий.
Can't wait.
Що там було на В? Тут на В можна було натиснути. Вже не можна, я зрозумів. А.
Roger.
Могли би і сюди кути є добавити, типа, спамиш. Але не треба. Ай. Блін, ну які би ви круті не були, ну...
This is why I can never sleep on planes.
<laughs> Каже, он чого я ніколи не сплю в літаках. Блін, я вже забув, що я хотів сказати. Ого. Ні, я все рівно доберусь туди. Крилі тепер щось.
Jesus Christ, how much worse is it?
Йоми. Наскільки гірше це може ставати?
When you open the hatch, you destabilize the plane by letting the pressure out. Leon, you're gonna need to take the controls.
Леон, тобі треба за контроль сісти.
I knew you were gonna say that.
Я боявся, що ти це скажеш.
Fine.
Добре, я лечу.
About this infected.
А ти щось роби з інфектованими. Окей.
Okay, first, switch off the autopilot to restore manual control. Then, press the third button in the fourth row of the upper panel.
Що?
That work?
Це працює? Нічого не сталося.
Try it again.
Знову попробуй. Ага, кути як в Д Б Д, let's go.
Okay, now pull the lever on the right-hand side.
На правій стороні опусти рычаг.
This is harder than it looks.
Це так добре, це важче, ніж здається.
Pull up!
Давай піднімайся. А що ще? Що ще?
Leon, pull the throttle! Pull up!
Леон, піднімай.
How many levers does it take to fly this thing?
Скільки рычагів треба підняти?
We're almost there.
Давай, ми майже зробили. Ну, ми майже там. Фух. Я думав, буде важче щось. З першого разу зробив, дивіться. Що? Ада Вонг. А чо якість якась чотириста вісімдесят пі? Типу, це не в YouTube так зробив, це реально щас така. Дивіться, просто пікселі якісь. Окей.
Йо-майо. Нащо мені партнер? У мене партнер є. ен пі сі. Елена. Нащо мені якісь рандоми? Що з якістю катсцен? Якась картинка чотириста вісімдесят пі, я вам кажу. О, я подумав, це зомбі.
Leon?
Леон?
Sherry?
Шері?
What are you doing here?
Що ви тут робите?
I'm on protective detail.
Щось захищав.
Yeah.
Ага.
I heard you became an agent.
Я, я чув, що ти стала агентом.
What?
I'm tracking the man behind all this.
А ти що тут?
Chief Security Advisor Simmons.
Коротше, за Сімоном ми прийшли. Що?
Th- there must be some sort of mistake. I report to Simmons.
Тут може бути помилка.
He's your supervisor?
Я репорчу до Сімона.
We're on our way to meet with him right now.
Ладно, я не встигаю.
And where is he?
Де він? Ну, типу, йому контактує, каже. Реп... Говорить інфу.
I need to know.
Я маю знати.
Let me handle this.
Дайте...
Your orders were to avoid contact with anyone.
Leon's not just anyone. He saved my life back in Raccoon City.
Леон не просто хтось там. Він врятував моє життя в Ракун Какіш Сіті.
Fair enough.
Достатньо страшно. Чо?
Look out!
Обережно. Бам, нафіг. Шері це з першого резидента така малявка.
The plane!
З другого резидента. Леон, літак. Діма, це хто?
Him again? Friend of yours?
Знову він?
More like an ex-girlfriend. Guy doesn't know when to quit.
<laughs> Леон питає твій друг і каже, більше як дівчин.
Welcome to the club.
Вітаємо в клубі.
You get used to it.
А, ну взагалі йому, напевно, треба взривати. Дивіться, що витворяє. Я думав, що ззаді в нього балончики і можна його підірвати, ну ні. Це було б занадто легко. Не сперечаюсь. Дивіться, лізе обізяна кудись. Йо-моє. Так, а можна кудись?
From us. This guy's indestructible. Let's get the hell out of here.
Приберіть від нього нас. Нас від нього. О. Так, що там? Прямо. Блін, оце скін Леона імба. Такий в жилеточці, типа крутий, типа з розік.
I'm on it!
Ой-ой-ой.
Are you okay?
Ти в порядку? Ну, да.
I was too young to understand what was happening back then.
Вона не знає, вона занадто молода була.
They need our help.
Я надіюсь, цього не чуть, як я спамлю.
I think I can fix this.
Я думаю, я можу це ви... полагодити.
On it.
Іду. Ой-ой-ой, Д Б Д почалось, дивіться, генератори. <laughs> Д Б Д. Реально.
Roger!
Все. Не відкривається, не запускається.
Are you kidding?
Жива. А я їй хотів хедшот поставити.
How is he still standing?
Як він ще стоїть?
Don't get me started! But maybe the four of us can stop him once and for all!
Да, йому вообще пофіг, я йому в голову заряджаю зі снайперки. Просто чилить. А що, що нам робити? Треба його все рівно бити. Дивіться, втік. Маленьке убіжище. Ой-ой-ой, апгрейд, походу. Поняв. Оце вже страшна фігня.
Carries around a spare.
Чорт.
Like I said,
Як я сказав.
I was hoping you were exaggerating. Right now.
Блін, якісь е, слова англійської це десять, не шарю. Треба буде перекласти. Бам. От плюс таких ігор, що можна англійську вчити, типу, я потім перекладу, запишу. Бам.
Sherry!
Шері.
Leon!
Вон.
We're gonna head to the Kwun Lung building over in
Ми, коротше, побіжимо в якийсь дом.
Meeting with Simmons!
Sherry, listen!
Шері, послухай.
There, I need you to...
Шері, перед тим, як ми достанемося, мені треба, щоб ти...
Are they gonna be all right?
Я думаю, вони в порядку будуть?
Let's just hope that Jake is as good as he thinks he is.
А надіється. А надіється, щось там. Джейк.
Leon, do you read me?
Ти чуєш?
Hunnigan?
Ганниген? Та чує.
Oh, you went dark after the plane went down. I linked in a minute ago, but you weren't picking me up.
Ви були, типа, приглушені після польоту.
Listen, the building Agent Birkin mentioned isn't far off. Just stick to your current route, okay?
Намагалась там знайти.
Got it.
Добре, дякую. Добре, дякую, що? Не знаю.
Sherry said she was meeting Simmons in the Kwun Lung building.
Шері казала, що вона бачила цього.
First thing you're gonna need to do is cut through the outdoor market up ahead.
Сімонса. Десь там. О, C S G O! Петушки. Ой, таке ж не можна говорити, осуджую. Курочки.
This way.
Сюди. Що це було?
Trouble.
Trouble. Боже, таке легке слово, я дебіл, я забув, що воно значить.
Uh, three separate locks.
Проблема, коротше. О, круто. Знову закрито.
All right, let's just figure out a way to open it.
Чорт, добре. Знову давай подумаємо, як на це най... придумаємо, що робити з цим. Чо? За фігня. О, блін. What the fuck?
Guess that's why the whole street is on lockdown.
Демогоргон.
The residents were trying to keep it out.
Фу.
Well, this one is different.
А оце інший. Фу.
Well, that's a new trick.
Це якийсь новий трюк. Який трюк нафіг? Ну, коротше, убіжище.
This isn't working.
Це не працює.
How long are we gonna keep doing this?
Keep this up, we're gonna run out of ammo.
Як довго нам це робить? Поки патрони не закінчаться, кажу. А, так я можу за ключами бігти, на що мені надо. Нам ж просто треба ключі. Ага, ну так, просто треба ключі, звичайно. Просто так ключі ж достаються.
The bolt's on the other side.
Там пере... Е, ця палка лежить на іншій стороні. Не палка, а то, що блокує двері, коротше.
Maybe I should cut the power off first.
Споч... Думаю, я спочатку маю електрику обрізати. А, чужий мене на лиці. Чи може його все-таки можна прибити? А, ну я можу його застанити. А як мені порізати провод? Леон вистрілив в нього і все. А, он. Бачу. Чого електрика виключається і включається сраним рычагом? А в якому віці знаходяться Леон і Елена? Тож вроді у них якісь там лабораторії, технології, а вони рычагами виключають світло нафіг.
Look at that, a padlock.
Подиви на це.
One down, two to go.
Один ключ. Ще два, щоби... Ще два залишились, коротше. Два залишилися. А прилізти не, якби не варіант.
Жива, окей. Що, що в мене з камерою відбувається? Ого. Сильніше цим б'ється, ніж зброєю. Ага, окей. Іначе, бачите, чекпоінти зберігаються, кайф. Блін, тут таке дебільно біг зроблений, я не знаю. Ти натискаєш на пробіл, ще й камера піднімається, не можна дивитись. Ти можеш дивитися в тому напрямку, куди мишкою, коротше, повертаєш. Не знаю, як це поясни, коротше.
Found another key. Hold on.
Ще один ключ. Залишився останній. О, дякую, що цю механіку залишив. Статуєтка.
Move in. This way.
You got it.
Що? Ха-ха-ха. Туда. Руки срані. А я що не помиляюсь, знаєте, що я бачив? Цю руку можна закинути в мікрохвильовку десь. Але де, я не знаю. Це так смішно, боже. Я як це побачив, я так сміявся з цього. Тут десь є мікрохвильовка, і в неї можна закинути цього. Боже, чувак грає двадцять чотири на сім в саундпад. Ду. Та де... Йо-моє, скільки вас тут? А як мені потрапити сюди? Он, мікрохвильовка. А ну-ка, я хочу перевірити це. Кс-кс-кс. Тюбічки. Ой, короче.
Move in.
Можливо, нам сюди? Ні. А як туди потрапити, йоми? Як туди добратись? Можливо, сюди. А. Точно.
This way.
Угу. Ага. Тобто не зі своїй все-таки. О. Ти що, перелізти не можеш, Леон, боже. Наші оці проблеми якісь видумані. О, сюди можна.
Move in.
Не можна.
А куди тоді? Я ж тут все подивився, тут не можна. А, тобто, ну тут він буде перепригувати, а ото йому ні, падло. Це ж агент, який не додумається туди піти. А. Так чекай, це ж...
Bolts on either side.
Болт, ну, на іншій стороні, а толку мені від цього. Bolt on other side. Yes. Так там також. Блін, я думаю, мені ачівку дадуть, якщо я сюди руку запихну. Хе. Диви, лежить убіжище якесь. Блін, я згадав, що в мене є ж карта. Ну, типу, не карта, а шлях, який показує мені, а ну-ка. Боже, мені треба на драбину.
Move it.
Can't it wait?
Окей, боже. Окей, окей.
Helena.
You got it.
Бам. Так, а що вона має зробити? А, вона відчинить нам цю двері.
You have to open it from your side.
Ти маєш відкрити її зі своєї сторони.
Hold on, I'll open it. Come on.
Давай, я відкриваю. Ай. Та йо-майо, вонючий хищник знову. Що нафіг? Убежище. Все, давай. Іди гуляй. Ключ.
Roger.
Роджер. Боже, убежище на убежище. <laughs> Убежище на убежище.
Found the last one.
Знайшов останній ключ. Давай вилазь звідси. О, дивіться, якісь чиніс, всякі ці. Реклами. Окей, так мені навіть швидше.
Can't it wait?
Блін, я все ще не навчився хілитися в цій грі нормально, представляєте? Швидше. Нарешті. А, он що все шуміло постійно. Ай! Ай!
Ой, на останню мілісекунду натис. Давай, давай. <laughs> Кушать. Ммм, смакота.
Looks all clear now.
О, реально дивіться.
Let's hurry. We don't want to miss Simmons.
Давай поспішать. Не хочеться відпустити Сіменсу. Хоча, я думаю, на цьому можна було б зупинитись, щоб, да, серії недовгі були. Давайте подивимося, може зараз якась така сцена, і я зразу продовжу. Піду записувати зразу другу. Ада?
Ada.
Ада?
Let's follow her.
Пішли за нею.
Ada!
Ада.
What the hell is going on?
Що відбувається? А це ми дізнаємося в наступній серії.
Come on, let's get some answers.
Давай. Давай дістанемо відповіді. Окей. Що ж, на сьогодні це все. Ну, у плані ця серія. Піду зразу на- наступну записувати. Окей? Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.